Вітаю, дорогі раки! Ви на каналі Астрочуття. Це гороскоп на грудень двадцять п'ятого року. Цей грудень для раків, мов спокійна глибока вода перед весняним припливом. Зовні ніби все тихо, але всередині дозрівають важливі рішення. Ви починаєте відчувати, що життя готує новий етап. І зараз, саме зараз, треба позбутися всього, що обтяжує. З першого по сьоме грудня Меркурій у Козерозі. Слова мають вагу. На початку місяця Меркурій, планета мислення і спілкування, проходить через ваш протилежний знак Козерога. І до п'ятого грудня він ще перебуває в тіні після ретроградного руху. Це означає, що тема спілкування з партнерами, колегами або близькими людьми може бути непростою. У ці дні хтось із раків може почути від партнера фразу, яка зачепить за живе. Наприклад, «Мені здається, ти надто емоційно реагуєш на все». І хоча ці слова можуть боліти, вони стануть поштовхом для усвідомлення. Ви вже виросли і готові спокійно ставитись до речей, які колись руйнували ваш внутрішній баланс. Порада. До шостого грудня не з'ясовуйте стосунки. Краще перечек... Краще перечекати, ніж сказати щось, що, про що потім будете шкодувати. З шостого по сьоме грудня, коли місяць проходить через знак Близнюків, раків потягне до усамітнення. Вам буде потрібно трохи тиші, книжка або довга прогулянка біля води. Саме тоді може прийти несподіване осяяння, відповідь на питання, яке мучило вже кілька тижнів. З восьмого по п'ятнадцяте грудня Марс у Леві, турбота про себе і фінанси. З восьмого грудня активний Марс переходить у знак Лева. І для раків це зона, що пов'язана з грошима, самооцінкою і бажанням бути цінним. Хтось із вас може вирішити: досить чекати підвищення, я знайду іншу роботу або запущу власну справу. Порада. У цей період з восьмого по п'ятнадцяте грудня не бійтеся заявляти про свої таланти. Навіть якщо вам здається, що це дрібниця, саме це може принести гроші або визнання. З шістнадцятого по двадцять друге грудня Венера у Водолії. Зміни у відносинах. З середини місяця Венера у Водолії починає впливати на ваш сектор довіри, спільних ресурсів і глибоких почуттів. Якщо у стосунках останнім часом було напруження, Тепер усе може роз'яснитися, але не без відвертої розмови. Для когось із раків це період, момент, коли треба зробити вибір – залишитися у зв'язку, який вичерпав себе, чи відпустити його. Для інших, навпаки, можливість перейти на новий рівень близькості, зізнатися у почуттях або, або прийняти важливе рішення разом. В найщиріші дні з сімнадцятого по дев'ятнадцяте грудня, коли Венера з'єднується з Юпітером, це може бути розмова, після якої ви відчуєте: я більше не боюся бути собою поруч із цією людиною. З двадцять першого по двадцять сьоме грудня Сонце в Козорозі, партнерство і компроміс. З двадцять першого грудня Сонце входить у знак Козерога, у ваш сектор стосунків. Це період, коли на перший план виходять інші люди – кохані, друзі, клієнти, колеги. Всесвіт немов підказує, ти не можеш робити все сам. Раки, які звикли тягнути все на собі, можуть відчути, що настав час розділити обов'язки або навчитися довіряти. Приклад. Хтось делегує справу на роботі і раптом бачить, що команда чудово справляється без вашого контролю. Порада. Між двадцять другим і двадцять п'ятим грудня уникайте суперечок. Меркурій виходить із тіні, і старі образи можуть спливти. Замість того, щоб доводити правоту, скажіть: давай вирішимо це після свят. З двадцять восьмого по тридцять перше грудня повний місяць у раку, кульмінація року. І ось головна подія місяця, двадцять дев'яте грудня. Повний місяць у вашому знаку рака. Це сильний, глибокий момент, коли душа буквально переповнюється почуттям. Можливо, ви будете дивитись на свічку у вікні, слухати улюблену музику і раптом зрозумієте, що за цей рік пройшли величезний шлях. Комусь цей місяць принесе сльози полегшення, комусь натхнення на новий старт. Це чудовий день для ритуалів завершення. Написати собі лист подяки або написати лист зі старими образами та його спалити, пробачити себе за помилки. Головний девіз місяця – я відпускаю старе, щоб у моєму житті увійшло нове. Такий у вас був грудень, дорогі раки. З наступаючим новим роком! Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Мені дуже цікаво їх буде почитати. До нової зустрічі! Всім щасливо!